Зброя, зв'язок, форма, намети, спальні мішки, термоси. У столиці відкрили виставку військової продукції. Більшість учасників – українські компанії, які давно на ринку. Придивилися до експонатів і Олена Самсонова.
Тепловізорами та снайперськими прицілами готові забезпечити армійців українські виробники. Міноборони вже замовило понад пів тисячі.
К сожалению, не все мы можем сделать в Украине, поэтому приходится э, одну деталь закупать за рубежом. Это сам болометр. Все остальное мы, электронику, корпуса, э, аксессуары мы делаем здесь. Программное обеспечение то же самое.
А цей виробник пропонує зимові літні однострої для бійців. Для військовиків та волонтерських організацій роблять знижки.
Мы взяли модели, которые э, стоят на вооружении в армии Америки, э, также э, в армии э, Британии, э, проводили аналитику э, в- военного обмундирования Северной Кореи. И на основании этих изделий, э, э, выполняя пожелания бойцов, э, сделали э, те изделия, которые необходимы непосредственно для них.
Доброволець із позивним «Кос» каже, в його батальйоні завжди потрібна форма. До Пісків, де базується батальйон, одяг привозять переважно волонтери.
В основном это все говорится комбату, что основ- основное нужно, а он там все этот эм, список составляет и потом, то есть, вылаживает где-то там то ли в группе, то ли на сайте, где-то там на Facebook. И потом эти волонтеры смотрят и давай собирать.
Організатори виставки кажуть, намагалися зібрати всі новинки, потрібні армії. Свій товар представляли як українські, так і іноземні виробники.
Ми намагаємося представити тут все це нове, що нам необхідно для того, щоб піти до Європи, приєднатися до НАТО, вже знати стандарти, використовувати те, що вони там використовують.
Навчити українців виробляти військову амуніцію за натовськими стандартами готові представники Чехії. З ким саме будуть співпрацювати, поки що не знають.
Ми хочемо навчити українські компанії виготовляти якісні матеріали, які відповідатимуть стандартам НАТО.
Частину експонатів після виставки віддадуть волонтерам, щоб ті відвезли їх бійцям у зону воєнних дій. Альона Самсонова, Андрій Машляковський. Новини на Першому.